На ринку в кіоску продає пакувальні матеріали черкащанка Ольга Сочка. Каже, власну справу має більше 10 років. Нововведення із касовими апаратами не підтримує і пояснює, чому.
Финансово это очень тяжело.
Фінансово це дуже складно. Додаткові витрати. Немає сенсу в нуль працювати собі. Я не буду ставити, тому що це один удар по моєму бізнесу. Я його просто не витягну з касовим апаратом.
Більше 20 років у підприємництві Валентина Синиця. Торгує на ринку продуктами харчування. Каже, ставити касовий апарат не буде, бо нині покупців мало, тож і прибутки мізерні.
Если уже заставлять прямо конкретно, то я буду закриватися, тому що я просто не потягну.
Черкащанка пані Любов чеків, говорить, не бере, бо купує все у перевірених роками продавців.
Навіщо мені той чек? Людина порахувала, а чек це для отчота, якщо то треба. А мені, наприклад, ні перед ким не відчитуватися.
Без касового апарату працює і продавчиня м'яса пані Наталія.
Ми ж утром даємо одну ціну, а ми ж уступаємо людям, скидуємо там ете. Я не знаю, як це воно буде висвітлюватися в апаратах.
До кінця місяця планує встановити касовий апарат, бо належить до другої групи підприємців Людмила Казимірко. У торгівлі 20 років і має два магазини одягу та текстилю. Каже, для неї це додаткові витрати.
У мене налог, разом у мене один найманий працівник. Я в державі сплачую 4,5 тисячі обов'язкових, крім оренди. І оренда за дві точки майже 16 тисяч. Я вважаю, що це багато. 20 тисяч треба заробити, щоб тільки мати можливість вести свій бізнес.
Сьогодні встановила касовий апарат черкащанка Вікторія Наденко. Каже, має декілька магазинів одягу і належить до другої групи. Тепер буде навчати працювати з ним і своїх підлеглих.
Принтер чеків. Він буде друкувати фіскальні чеки. Я сама власниця і не впевнена, що буду весь час якби працювати, мати змогу контролювати, а це допомагає підприємцям віддалено з любого куточку якби контролювати перебіг справ у себе в магазині.
Встановити реєстратор розрахункових операцій з 1 січня 2022 року мають підприємці другої, третьої та четвертої групи, розповідає голова Черкаської міської профспілки підприємців Ольга Ракова.
Якщо це магазин на ринку, то дійсно це друга група, і вони повинні поставити касовий апарат. І вся друга група, якщо навіть маленький магазинчик або маленький відділ в ТРЦ, от, або якась послуга, яку вони надають, от, вони підпадають під РРО. Але само введення касових апаратів, воно обтяжливе.
Встановлення касових апаратів не впливає на розмір податків, розповідає начальник управління податкового аудиту Олександр Байда. З його слів, у 2022-му річний дохід для другої групи підприємців не має перевищувати 5 мільйонів 421 тисячі гривень, для третьої – 7 мільйонів 585 тисяч. До четвертої групи належать підприємці з необмеженим рівнем доходів. Якщо ж підприємець перевищить встановлений розмір доходу, то з наступного кварталу він переходить до іншої групи або на загальну систему оподаткування.
Великі мережі, які здійснюють дроблення свого бізнесу на ФОПів, їм вже буде складніше, і тому що на кожну операцію необхідно буде видавати чек, і таким чином буде підсумовуватися їхній дохід.
Такі зміни допоможуть контролювати необліковану готівку, додає Олександр Байда і розповідає, які є варіанти встановлення касових апаратів.
Перевагою встановлення програмного реєстратора розрахункових операцій є те, що його можна завантажити безкоштовно і не потрібно оплачувати за обслуговування стороннім організаціям. Класичний касовий апарат – це те, що ми зазвичай бачимо в мережах торгових.
За словами Олександра Байди, здійснювати перевірки не будуть до завершення карантинних обмежень. Тетяна Зозуля, Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.